Михайло Козоріс. ТРІЮМВІРАТ. Професор Кабанець нервувався. Лице набігало кров'ю, очі блищали. Його кабінет був замалий, і професор не мав куди розігнатися. Добіжить до дверей, від дверей до вікна, знову назад, мов арештант у тюрмі. А гість сидів у вигідному кріслі і з-під ока байдуже дивився, як професор дрижачими пальцями сіпав волоски плеканого, напахненого вуса. Відхилилися тихо двері, війшла жінка, побачила гостя, привіталась, згубила кілька фраз і вийшла. Розуміла діловий момент, а професор сердився. Ви тільки уявіть собі, сидіти отак рік за роком, обмежитися цими чотирма стінами, з'їсти щодня порцію страви. Ні, це можна з розуму з'їхати, подумати тільки, ти ніщо, ніщо, розумієте? Добре, як хто жив увесь час на печі. Але людині, що привикла до громадської праці, що жила громадськими інтересами, і раптом ніщо. Став перед гостем і дивився вперто йому блискучі окуляри, що прикривали двоє хитрих рухливих очей. Таке то тепер наше, пане професоре, бити б нас, добре бити. Вам ще півбіди, у вас ще, хвала Богу, сяк так. Служите, своя каменичка є, мабуть, і грошеня трохи завалялось, дітей у вас нема. Але я... Адвокатські заробітки тепер такі рідонькі, як чир у нашого селянина переднівку, а доньок 5. Треба й вбрати її придбати, а тут чорт його знає. Дурні ми були, люди маєтки поробили, а ми. Жалкував адвокат Смоктун. Треба вам ще справедливість віддати, пане професоре. Ви бодай що встигли захопити, бодай на чорну годину, і мудро зробили. От бачите, говорив професор, бачите, як це чоловік чоловіка не розуміє. Сором би вам, пане меценасе. Ви знаєте мене не від сьогодні. Що я таке встиг? Продав тоді кілька вагонів свічок на Мад'ярщину. І з усіх боків ще дотепер мені у вічі цвікають. То справа не в грошах, не в шлунку, а в тому, що в нас немає тепер громадського ґрунту під ногами. За найменший крок – тюрму.
Якщо говорить про гроші, то всякі там Голубовичі, Левицькі понабивали такі кабзи, що автомобілями та літаками в Австрію дерли. Я ж нікуди не тікав, не кидав, не цурався від рідної землі, що ми її своїм потом і кров'ю зросили, не покидав нашого народу. А вони тепер, мов горобчики, перелітають за кордон і захоплюють кращі місця, а нас за дурнів мають. Мовляв, ми в Європі побували, навчились і бачили дещо. А це болить. Ще як болить, стогнав адвокат. Ми теж не були заднім колесом колись у громадській справі. Зрештою, ви, пане професоре, все ще маєте можливість вести деяку громадську роботу. А адвокат? Ну нічого, нічогісінько. Колись був сойм, парламент, кредитові товариства, різні спілки. Можна було розвинути енергію, якось жити, а тепер гріб. А що я можу зробити? Дивувався професор. Як що? Ви маєте справу з учнями, з молоддю. Можна впливати, пане професоре. Будити свідомість – дуже важна і цікава праця. Те, те, те. В межах теперішньої системи під польською опікою? Жартуєте, пане меценасе. Та за найменше слово вас посади позбавлять або ще й в тюрму. Охота на старі літа. Це вже залиши молодим головам. Ми свій обов'язок виконали. Та хіба це якась поважна солідна робота? Ех, зітхнув адвокат. Були часи, правда, дуже короткі, коли можна було по-людськи жити. Всього 1,5 року. От коли б знаття. А тут тобі ляхів чорт приніс, захопили, задушили, самі жиють, набивають кишені, а ми здихаємо. Коли б знаття. А знаєте, пане меценасе, мені здається, що ще не все втрачене. Поки чоловік дихає, не повинен тратити надії.
А я стратив, зовсім стратив. Я кажу вам, пане меценасе, що не треба, не треба, говорив таємниче приниженим голосом професор і гладив лівою рукою зачесану чуприну. У нас, українців, є одна величезна хиба. Ми не вміємо бути хитрими. Ми все так, мов на лопаті, просто з мосту. Політиці треба хитрости, пане меценасе. Меценас підніс догори голову, очі заіскрилися. Ваша правда, ваша свята правда. Нам треба бути хитрими. І ще одно, не зважати на людські язики, на те, що в нас називають опінією. Найкраща опінія, пане меценасе, як чоловік має те, що треба. Ну й голова ви, пане професоре. Якби так вернулися добрі часи, ми вміли б тепер уже орієнтуватися. Чи вернуться, чи не вернуться, а нам треба й сьогодні вміти орієнтуватися. Я над цією справою довго думав і прийшов до переконання, що біда виключно в тому, що не вміємо орієнтуватися. Знаєте, меценасе, у мене є деякий план. Він у мене ще детально не розроблений, тільки так, у загальному. Для цього потрібні розумні люди, і можна таке дільце стругнути. А вам що, людей бракує? Питав, підморгуючи. Люди в нас знайдуться, коби тільки до чого. Ви знаєте, меценасе, що я на вас рахую? Я, правда, не можу ще зараз робити вам яких-небудь конкретних пропозицій. Я можу вам сказати тільки, що кожний чесний патріот не має права говорити «все пропало». Ми повинні використати ті обставини, які є, і вміти в них творити краще життя. Як ви це розумієте? Як я? Очинилися двері, знову війшла жінка. Панове, прошу до їдальні, схиляла голову з усмішкою.
Будь ласка, пане меценасе, будь ласка, говорив професор. Меценас опирався руками в поруччя крісла і з натугою витягав з нього свою тушу. Професор йшов з лівого боку, брав рукою адвоката вище ліктя і гомонів над вухом. Трохи терпеливости, як справа докладно виясниться, тоді побалакаємо. Пускав його першого в двері. Професор повернув з дороги, прийшов додому веселий, бадьорий. Жінка дивувалась. Така несподівана переміна обіймала, топила в салі лиця дрібні уста. Здоровий, таточку, веселий, бачу, це гарно. А як справа? Справа, гаразд, Олечко, все буде гаразд. Зачнемо наново, заговоримо, а то вже занімів за ті роки. Дехто заворушиться, залають собачки, нічого. Професор Кабанець, він ще покаже, що він жиє, пригадається людям. Розкрив широко руки, пригортав дружину і мокрими губами слинив її кучері. У кабінеті сидів професор, адвокат і журналіст Підлейко. Цей розкинув широкі довгі ноги, руки в кишенях, ніс роздутий, як у гончого собаки. Перехилив голову і з їдкою півусмішкою дивився на професора-адвоката, що сиділи напроти. Чув, що тут чимось пахне, чимось масним, і думав, як би це схопити за найсмачніше місце. Професор морщив м'ясисте чоло і, розмахуючи руками, говорив: «Я покликав вас, панове, в першу чергу. Перше ніж говорити загалом, треба порозумітися з серцем загалу. Панове, я довгий час уперто думав над цим, що нам, українським патріотам, робити в межах польської держави. Як нам бути? Я мусив узяти на увагу два історичні факти. З одного боку, факт окупації західних українських земель Польщею, а з другого боку, факт існування радянської влади на території Придніпрянської України. Ми, політики, не можемо бути байдужими і не маємо права відмовитись від керування українським народом.
Професор урвав, сопів, мов після великої натуги, і всією силою примушував важку від м'яса думку на скору руку фабрикувати новий засіб гарномовних фраз для дальшої аргументації своїх тверджень. З повищих історичних фактів випливають два питання, на які нашим народним керівникам і взагалі українській інтелігенції конче треба дати відповідь. Що може нам дати радянська влада? Що може нам дати радвлада? Це одне питання. Для нас ясно, що в умовах такої радянської влади, яка зараз на Придніпрянській Україні, для української інтелігенції місця немає. Я маю дуже докладні інформації з тамтого боку. Там, панове, ми можемо бути тільки діловодами з платнею 40 карбованців на місяць. Поза цю ступінь української інтелігенції вище не ступити. Ясно, що при такому відношенні народній інтерес наражений на велику небезпеку. Якщо інтелігенція не буде вказувати нашому народові нових шляхів, куди він піде? Нас заступить некультурність і темрява, а це все одно, що історичний кінець. Так, стогнали адвокат і журналіст, справедливо, зовсім справедливо. Адвокат витирав хусткою спітніле чоло, мов після тяжкого сну. До цього ми не можемо допустити. Не можемо, не сміємо. За це ми будемо відповідати перед історією, говорив патетично журналіст. Тому, продовжував професор, нам треба шукати рятунку деінде. І тут ми приходимо до другого питання. Що може дати нам Польща? Правда, тепер вона стиснула нас своїм кулаком. Але в майбутньому вона мусить піти на уступки. Вона мусить зробити це під загрозою більшовизму і внаслідок загальнополітичних і культурних обставин. І я маю певні підстави бути переконаним, що відношення польських державних чинників зовсім зміниться до нас, якщо ми будемо лояльно відноситись до польської влади. І мені ясно, коли наша інтелігенція хоче зостатися при народній кермі, вона мусить утворити нову партію співробітництва з Польщею. Це одинокий для нас рятунок. Журналіст кліпав неспокійно очима і з явним непорозумінням дивився то на одного, то на другого. Ви не згідні? Хапався професор. Це ж таки ясне і логічно конечне, що тут двох думок не може бути. Нам треба зорганізувати таку партію, і вона повинна придержуватись двох основних ідей: співробітництва з Польщею, з культурою раз, і поширення західних українських земель коштом Сходу – це два. Це, панове, ясно. І знаєте, що ми за це маємо? Автономію, крикнув через кілька хвилин професор і тріумфом затирав руки. А де гарантія? Питав недовірливо журналіст. Де гарантія? Панове, у мене все готове. Я був у Варшаві в Міністерстві внутрішніх справ. Так? Питав здивовано журналіст. Панове, невже ж ви рахуєте мене фантастом? Говорив з докором професор. У мене все обраховано. Правда, мене зразу не хотіли приймати, але коли я через впливову людину дав їм зрозуміти, яка в мене справа, мене прийняли з одвертими руками. Я з'ясував міністрові свою програму, і він був очарований. Панове, я маю гарантії і певні ресурси. Обидва слухачі з блимаючими іскорками в очах дивилися на професора. Так, панове, у нас є певна сума, і цими грішми будемо ми розпоряджатись. Всі три обличчя в одну хвилину настроїлись на один високий, веселий тон. Яка ваша думка тепер, панове?
Ваші аргументи, пане професоре, дуже серйозні і дуже правдиві. Треба бути кардинальним невіжею, щоб не погоджуватися з логікою ваших політичних міркувань, запевнював адвокат. Тому я цілою душею за ваш план, і на це маєте мою руку. Професор з поклоном прийняв свою широку долоню чотири пальці адвокатської руки. Ми сьогодні кладемо підвальний камінь під краще майбутнього нашого народу. І велике діло робить той, хто прикладає свою чесну руку до цієї справи. І я рівно ж, казав журналіст з повагою, витягав руку. Всі три стискали собі сердечно руки. Декілька хвилин мовчанка, бо розколихані почуття не могли заспокоїтись і повернути в свої береги. А потім адвокат впялив заслонені золотистими окулярами очі в повне лице професора і мовчки клав поглядом виразний знак запитання. Професор схопив умить мову адвокатських очей, але мовчав, удавав, що не розуміє. Чи ця свиня скаже, скільки тисяч поцапила? Майнула думка у великій адвокатській голові. Це, панове, поки що загальна тільки інформація. Мається розуміти, секретного характеру. І будьте певні, що я все буду з вами щирий. Поки що мені треба в порозумінні з міродатними урядовими колами розробити наш план, і тоді попрошу вас, і будемо грати в відкриті карти. Температура дружнього настрою раптом понизилась, бо і адвокат, і журналіст мали вже надію на щось більше реального. Журналіст нервувався, спішив, просив вибачення, пішов. Професор поглядом задержав адвоката. Як за журналістом зачинилися двері, професор клепав рукою по плечах адвоката і говорив: «Добре, що пішов. Йому не треба всього знати. Він потрібний нам тільки як майбутній наш редактор. Це рівняється 400 злотим на місяць, і цьому кінець. Він навіть дуже торгуватись не буде. Бачили, у нього витерта підшивка висить з-під блузи. З таким робиться справу двома словами.
Пане меценасе, гроші є. Урвав, билась думка. Чи сказати скільки? Сказати? Не сказати? Ні, справжній політик не може ніколи нікому говорити правди, рішав професор. Є тільки 100 тисяч на перші організаційні витрати, а потім на затримки в грошах не буде. Тільки нам треба згуртувати певних і відомих людей. Чим більше авторитетні люди війдуть в нашу партію, тим більшої допомоги можемо сподіватись від уряду. Не від речі зауважити, що у вас, пане меценасе, є три брати, люди з фірмою. Треба б їх. Це буде з певністю, перебив адвокат. Можна буде ще декого. У мене велика рідня. Мобілізую всіх. Ну й геніальна ви людина, пане професоре. А то чоловік задихався вже, мов у мішку. Це буде епохальний поворот нашої історії, переконував професор. Правда, нас зразу закричать, заплюють, але поволі всі підуть за нами. Як тільки побачать, що в нас в руках є реальні аргументи. Журналіст несподівано війшов до кабінету. Професор і адвокат урвали розмову і зробили великі очі. Вибачте, добродії, я тільки на хвилину забув рукавички. Дивився пильно у вічі то одному, то другому. В глибоких сірих очах темніла безодня нахабства і іронії. Як же буде, панове? Дуумвірат чи тріумвірат? Рішайте, будь ласка, бо я поспішаю. На його губах грала їдкість сатира. Якщо тріумвірат, можете рахувати на всі мої сили, а як дуумвірат, примусите мене ще сьогодні станути на другому боці барикади. Професор і адвокат остовпіли, але професор зумів зараз же покрити збентеження солодким усміхом. Що це ви, добродію? Нам і в думці не було. Ви ж дали свою руку.
А ви мені свою, докінчував з лукавою посмішкою журналіст. Так, я вам свою, і тому ми рахуємо на вас, вимагаємо від вас. В цьому не може бути жодних непорозумінь чи сумнівів. Брав під руку журналіста, повертав до адвоката. Правда, пане меценасе? Мається розуміти, мається розуміти. На це, пане добродію, маєте наше чесне слово. Вибачте мені, панове, але я люблю щиро і конкретно. Пане професоре, ви не були б ласкаві поінформувати мене, скільки приблизно буде призначено платні редакторові нашого майбутнього журналу? Це, бачите, мені потрібно знати для певної орієнтації. Професор глипнув допитливо на адвоката і зараз же зловив одобрюючий рух його широких брів, що стріхою звисали над золотими каблучками окулярів. Дуже радо, добродію. Я думаю, бачите, тепер точно цього сказати ще не можна. Над цим ми ще побалакаємо, але приблизно можна сказати, що, мабуть, не менше 600. Я переконаний, що це мінімальна межа. За цим ви, пане меценасе, мабуть, теж згідні. Мається розуміти, мається розуміти, притакував адвокат. Дуже вдячний вам, панове, дуже вдячний, говорить з усмішкою журналіст. Я весь для послуг нової партії. Мене сверблять уже долоні до роботи. Моє поважання, кланявся. Зачинилися двері, було чути щораз слабші кроки. Як зовсім утихли, професор відхилив двері до передньої, глипнув і з відкритим ротом дивився на адвоката. Як вам подобається така імпертиненція? Імпертиненція? Це підлість, пане добродію, обурювався адвокат. Так, правда, підлість. Ви подумайте тільки, це у нас хронічне.
Ви на нікого не можете довіритись, і через це в нас усі найкращі наміри пропадають. Такий страшний егоїзм, коби тільки для себе урвати, а громадська справа. Ех, махнув огірчений професор.